Незважаючи на те, що Росія вступила у війну з Україною як сильніша армія, вважається, що її втрати після зустрічі із запеклим опором України надзвичайно високі. Росія на кінець серпня захоче переговорів з Україною щодо припинення вогню. Не виключено, що ворог захоче сісти за стіл переговорів, коли видихнеться. Про це розповів військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. На думку експерта, окупаційні війська будуть вести наступи на трьох напрямках: Харків, Донецьк і Криворізький. Тобто у них будуть спроби створити масований наступ для того, щоб, можливо, захопити ще території і потім сісти за стіл переговорів. Коли наступ видихнеться, вони будуть терміново пропонувати нам переговорний процес, вважає Жданов. Втім, експерт зазначає, припустити Україну до переговорів Росія може тільки масованою наступальною операцією, але сил у них недостатньо. Головний радник президента України Володимира Зеленського та головний переговорник з мирних переговорів з Росією Михайло Подоляк заявив, що для продовження переговорів з Москвою Києву необхідно 4 компоненти, кожен з яких є передовою військовою технікою. Щоб розмовляти з Російською Федерацією, потрібно мати правильну переговорну позицію. Вона складається із 4 простих компонентів, написав він у Твіттер. Подоляк сказав, що Україні потрібна далекобійна артилерія, реактивна система залпового вогню, така як «Хаймарс», а також армійські тактичні ракетні системи, які мають дальність приблизно 300 кілометрів. Західні країни, такі як США, вже пообіцяли відправити до Києва щонайменше 20 «Хаймарс», але Вашингтон утримався від відправки «Атакмс», пославшись на побоювання щодо розв'язування Третьої світової війни. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив минулого місяця, що його військам необхідно не менше 50 систем, таких як «Хаймарс», для стримування російських військ та не менше 100 систем для ефективного контрнаступу. Високопоставлені представники Міністерства оборони України заявили, що системи «Атакмс» потрібні не для того, щоб завдати ударів по Росії за межами України, а для того, щоб ефективно справлятися з гігантською лінією фронту. Подоляк також назвав ППО для захисту міст, ударні дрони, найкращі мисливці і бронетехніку для контрнаступів як головні потреби Києва. Боротьба за сучасні засоби протиповітряної оборони для захисту українського неба залишається безперервною, оскільки країни НАТО ще не відправили Україні жодних бойових літаків. Твіт Подоляка з'явився через день після того, як він відкинув заяви колишнього канцлера Німеччини, який сказав, що нещодавня угода щодо експорту зерна означає, що президент Росії Володимир Путін хоче рішення шляхом переговорів.